Президент України Володимир Зеленський запропонував Верховній Раді призначити новим генпрокурором Руслана Кравченка і направив туди відповідне подання. Кравченко – колишній очільник Київської ОВА та голова Державної податкової служби України, голова служби фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що завтра цю кандидатуру розглянуть на фракції, поспілкуються і найближчим часом проголосують. Щось мені підказує, що завтра можуть і проголосувати. Нагадаю, що Костіна звільнили з посади ще в жовтні 24-го року і більше ніж півроку України не було генпрокурору. Хто такий новий кандидат на посаду? Ну, був в АТО як прокурор, служив, отримав УБД як прокурор, але ні, як учасник бойових дій. Отримав нагороди від Зеленського в 22-му році, останній орден був. Призначений очільником ОВА Київської, полобіював це Олексій Кулеба, колишній заступник Єрмака і колишній теж очільник Київської адміністрації обласної. Найцікавіше було те, що коли журналісти наших грошей з'ясували, що Київська ОДА, яку очолював Кравченко, замовили за 5 мільйонів генератори для Чорнобильської АЕС, які були дорожчими за ринкову ціною, і те, що коли в 23-му році брав участь на конкурс на посаду голови Національного антикорупційного бюро України НАБУ, тоді Радіо Свобода з'ясувало, що Кравченко у декларації як кандидат вказував отримання службового житла у грудні 2018 року, яке вже наступного року продав, приватизував і продав. До речі, по законних обставинах. Подивимось, чи буде він на 100% хлопцем президента, як Зеленський любить розповідати про своїх генпрокурорів. Щось мені підказує, що в цьому він незмінний.